Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленневої діяльності. Скажіть мені, будь ласка, як називається країна, в якій ми живемо? Правильно, Україна. Україна – це наша батьківщина, де народилися ваші мами і тата, бабуся і дідусь, і де живете ви. Скажіть мені, будь ласка, а якою мовою ми розмовляємо? Правильно, ми розмовляємо українською мовою. Наша українська мова дуже гарна, солов'їна, барвиста, лагідна, казкова. Про українську мову написано дуже багато легенд, оповідань, розповідів, а ще більше віршів. Сьогодні на занятті я пропоную вам вивчити вірш, який написала Ганна Чубач. І в цьому допоможе нам мнемотабличка. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Чи сподобався вам вірш? А хто ж там прийшов? Як хто був головним героєм? Правильно, золоте курчатко. А що воно принесло? Так, торбинку. А в торбинці що було? Звичайно, літери. Із літер збудувало слово і звучить як пісня, що українська мова. Я пропоную вам вивчити цей віршик і прислати мені у відеочаті. А на сьогодні до побачення!